Доброго дня, зроблено невеличке відео по підключенню навушників від прилада металошукача The Legend. Значить, ну, бувають випадки, тобто, що є певний розконект, і відповідно ну, потрібно підключити або заново, або інші наушники. Тобто, грубо кажучи, є інструкція, але, чесно кажучи, на старті трошки отак сходу важко розібратися. Тому якби от зробимо це відео, щоб, скажімо так, можна було швидше для пошуковців це зробити. Перше, значить, є в нас двоє наушників. Є прошивка 0109, сюди вже поставлена, значить, прошивка порогового тону, так званого нового. От. Значить, і от перше, ввімкнули прилад, у нас працює динамік. Нажимаємо кнопочку меню, заходимо в канал. От канал має бути включений 1, тобто виключений 0, включений 1, включили канал. Далі, у нас зараз працює, зараз так, щоб було видно, ось 1. Працює динамік. Все. Перше, є наушники Connecting, які підключені. Це вже через наушники робота йде. Виключаємо. Вони сконекчені. Базові. От. Через динамік. А є наушники, які не сконекчені. От. Включаємо. Підключається. І не коннектиться. Ну і, наприклад, нам треба ці сконектити з блоком. Ці, наприклад, там, ну, там щось з ними сталося там. От. І що ми для цього робимо? Зажимаємо, коли в нас тут Bluetooth 1, нажимаємо pinpointer, щоб значок був FB. От, і включаємо. Наушники мають бути виключені, тепер включаємо. Чекаємо. О, Connecting. Працюють. Тепер виключаємо. Працює динамік. Включаємо ці.
Вуха ці не підключаються. Вони відключені. Тепер ці відключаємо. Включаємо ці. Connecting. Все. Ці працюють. Тепер для того, щоб нам ці вимкнути, вимикаємо. Нажимаємо ще раз кнопочку пінпойнтера FB і включаємо ці вуха. Connecting, ось. Все працює через вуха. Тобто таким чином ми підключаємо вуха, якщо щось у нас трапилось. От. Відключаємо, включається динамік. От. Виключаємо прилад. Ой, чекайте. Виключаємо прилад. Включаємо прилад. Тобто вони вже зберіглися в пам'яті, скажімо так, і відповідно це ніби дрібниця, але важливо. От. Включаємо спочатку ці, наприклад. Ці не конектяться. Динамік. От, вуха ці не конектяться, тому що вони відключені. Включаємо ці. О, відразу переключились. Виключаємо. От. Динамік. Ну, тобто все працює. От. Мідь є. Срібло. Латунь. Так. Ну, от. Все працює. Bluetooth показує, що от зверху іконка. От. Отут. Тепер включаємо вуха. Connecting. От, і вже появилась така, типу, драбинка. Зараз погано трошки якість, хвилинку. На телефоні. Ось така драбинка. Це TX з'єднання, тобто найчіткіше. Зараз хвилинку. Ось є така драбинка біля значка Bluetooth. Це. Чекаємо на ваші коментарі. От, дякуємо за увагу.